Клуб білого бізнесу – чергова ідіотська ініціатива від диверсанта, яким я вважаю Данила ГЕТЬМАНЦЕВА. Що це таке насправді? Поділюся своїми оцінками, що це за ініціатива і на що вона направлена. Особисто бачу лише два варіанти. Перший варіант – це запровадження схеми. Це запровадження схеми, повноцінної схеми для того, щоб наближений до влади бізнес мав і отримував якісь преференції. Саме для цього, я думаю, розроблено законопроект податковим комітетом, про який гучно заявив Данило Гетьманцев, голова комітету. Цим комітетом будуть створений клуб білого бізнесу, і туди будуть попадати і підприємці, які, вдумайтесь, за заявою голови комітету, який себе називає юристом, називає себе правником, називає себе фахівцем з податкового законодавства, де він стверджує, що туди будуть попадати підприємці, які сплачують більше податків, розмір податків, мають більшу заробітну плату і так далі, і тому подібне. І за цими критеріями, визначеними в законопроекті, вони будуть попадати в цей клуб білого бізнесу. Ну, хочу ідіоту, по-іншому не назову, ні, ще назву його диверсантом, тому що вважаю Данила ГЕТЬМАНЦЕВА, якщо не ідіотом, то диверсантом, який робить все для знищення української економіки, української нації, українського бізнесу і держави України як в такому. У нас в Україні діє презумпція невинуватості. І до тих пір, поки судом чи Державною податковою е- інспекцією не доведено, що бізнес порушує чинне законодавство, він апріорі є білим. І підмінювати це поняття не можна, і ніхто не вправі це робити. Тобто будь-який підприємець, до якого немає обґрунтованих претензій, визначених чинним, затверджених чинним законодавством, не можна вважати не білим. Він є білий. То в мене виникає питання до, до цього ідіота, диверсанта Данила ГЕТЬМАНЦЕВА. А як будуть потрапляти в цей список? Хто туди буде включати? Туди буде включений весь дев'яносто дев'ять відсотків бізнесу, в принципі, до якого е, немає претензій, тому що він сплачує податки відповідно до чинного законодавства. Чи туди будуть потрапляти ті, хто заніс чи прогнувся перед Данилом Гетьманцевим чи перед владою? Як туди будуть потрапляти? Ви знаєте, просто ця новина мене збурила до неймовірних висот. Це вже таке блюзнірство, таке хамство. І виходить таку ініціативу бравадно про це заявляти. За кого нас взагалі мають? За повних дебілів? За ідіотів?
Я не знаю взагалі, як ця людина знаходиться на владних важелях, тому що всі її дії покликані знищенню бізнес-ініціативи, знищенню української, українського бізнесу. Жодної відповідальності за прийняті закони, за кадрові е- встановлення на ті чи інші посади ця людина не несе. І от сьогодні вона заявляє ще таке, заявляє в той час, коли Україна в страшній війні. Ми розуміємо, що для них воєнний стан, а у нас страшна війна. Кожен день ми взнаємо, що наші рідні, близькі гинуть, віддають своє життя, знайомі втрачають домівки, і людина виходить з такою ініціативою. На фоні того, що бізнес зараз на силу виживає, той бізнес, який справді є білим, який платить всі податки, визначені чинним законодавством, і, і, і не знає, як собі спланувати майбутнє. Не знає, тому що під загрозою мобілізації його кращі фахівці, від яких залежать виробничі процеси. Під загрозою його виробничі процеси, тому що він не знає, чи завтра до нього прилетить, чи не прилетить, який чиновник щось придумає, по чому буде електроенергія і так далі, тому подібне. І другий варіант, який я бачу в цій ініціативі, гучно оголошеній Данилом ГЕТЬМАНЦЕВИМ, це відволікання уваги. Це щоб ми з вами, підприємці, зараз кинулися в обговорення цієї новини, тому що, ну, насправді ситуація в бізнес-секторі кепська. І я з ким не спілкуюся з своїх колег-підприємців, вони не бачать перспектив. І це саме страшне, вони не бачать перспектив, не бачать майбутнього. І як не страшно про це говорити, що вони навіть не бачать перспектив у разі нашої перемоги. Мене здивував мій колега, який мені сказав: Сергій Іванович, а, а що нас чекає, якщо ми переможемо? Кажу, ну як переможемо, москалі, все буде добре. Він каже, а ти впевнений, що ми зможемо вести бізнес тоді в тій країні, яку накриє тотальна диктатура, де просто буде культ, культ особистості такий, що Сталін про який не мріяв. І я не зміг нічого йому сказати. І він каже, а я, каже, не впевнений, що лишиться якийсь тут бізнес, окрім провладного. Тому що все буде зроблено так, що перемогли не українці, не український народ, не українські воїни, а перемогла влада. І вона буде непорушна і може залишитися на владних важелях назавжди, створивши таку диктатуру, про яку і Путін може тільки мріяти. Тому бісять, бісять ці гучні заяви. Можливо, це справді відволікання від е, великих проблем перипетій. Дурним назвати не можна Данила ГЕТЬМАНЦЕВА. Це схемщик, який по визначенню багатьох журналістів вробив фінансові схеми для можновладців. І недаремно ж його Сівкович тримав помічником там чотири каденції, чотири каденції поспіль. Це людина, яка вміє і знає чинне законодавство, і вміє робити різного роду схеми. Тому він не дурень. І, скоріш за все, не ідіот. Скоріш за все, він справді є диверсантом. І чому цей диверсант продовжує свою ганебну справу, дуже багато запитань. І це ключове запитання до влади.
Висловіться щодо цього законопроекту, друзі, я дам зараз посилання на цю новину про клуб білого бізнесу. Я свою позицію сказав. У нас весь бізнес, допоки не доведено зворотнє, є білим. Презумпція невинуватості, базові права – це понад усе. Лише права і свободи е, вартують того, щоб за них боротися. Це моє глибоке переконання. Гарного дня, бережіть себе і тримайтесь подалі від диверсантів, які засіли у владних колах.